Саджанці декоративних рослин. Ялина звичайна тумбеліна, що у перекладі дюймовочка, на штамбі. Подивіться, яка крихітка. Горщик 3 літри. Коштує 1850 гривень. Модрина американська дикобраз. Горщик 7,5 літрів. Коштує 1850 гривень. Метасеквоя Амберглоу. Горщик 7,5 літрів. Коштує 1280 гривень. Кедр Деодара Home Park на штамбі. Горщик 4 літри. Коштує 2200 гривень. Як павучки. Таксодіум Нутанс. Горщик 7,5 літрів. Коштує 1350 гривень. Церцис канадський Little Woody. Мій улюблений. Горщик 12 літрів. Коштує 3800 гривень. Кіпарисовик тупий Аврора. На штамбі. Горщик 20 літрів. Коштує 2800 гривень. Такі чудові саджанці можна замовити на сайті balsad.com.ua. Посилання є в шапці профілю. Інтернет-магазин BalSad.